Що, вітаю, Володимир. Ну що, дивись, спецділянка п'ять. <laughs> Це старт. <laughs> Ну, тобто все, мордою вперся. Жопа доверху там. Тобто тут треба якісь дуже великі сантраки. Тому що тут все. Я ж кажу, що тут на малих колесах ніщо не проїдеш. Ну, треба дуже великі якісь сантраки, щоб вона тут промчалася. Сам розумієш? Так що отак. <laughs> Кидати геолокацію <laughs> чи ні? <laughs> Чи знаєш, <laughs> де мене знайти? Жерсть. Ну, тобто отак от. І мені вони розповідають: катай, катай спочатку трасу. Ну, на звичайній ниві, що я можу катати? Тобто так, великі сантраки, і потім можна щось якось проїхати. Я вже тут чуть не завалився. Так що, болі страдання поки. Я ж кажу, для Т Р три в нас окремі були ділянки. Тобто, ну. Зараз витягну, чи не витягну, не знаю. Зараз, може, сантраки підкладу. Так, ну якось так підтримав. Бо я один. Що робити? Поки так. Так що чудова ідея Т Р три на звичайній ниві їздити. Долучайтеся усі. Активні і пасивні люди. <laughs> На дивані чи на пляжі. Ой, таке от.